Сьогодні про вино і алкоголь. Взагалі-то не існує нешкідливої дози алкоголю. Тобто будь-який алкоголь, який ви споживаєте, він буде шкодити вашому здоров'ю. Алкоголь не допомагає нам схуднути через те, що він максимально ефективно порушує нашу дисципліну. Якщо ви з вечора випили, то зранку навряд чи вам захочеться потренуватися. А окрім того, ваш організм не готовий до повноцінного тренування. Ще один момент. Коли ми п'ємо, то ми починаємо дуже багато їсти. І це також не сприяє тому, щоб бути в класній формі. Є рекомендації, скільки все ж таки необхідно, необхідно, скільки можна пити жінкам і чоловікам на добу. Але якщо ви хочете сплюсувати всі ці дані і випити один раз на тиждень, але егегей, то це вже не працює. Краще вже звернутися до психолога і, можливо, поговорити з ним, що саме вас хвилює. Ловіть лайфхак щодо того, що робити, коли все ж таки ви на застіллі або маєте пити, або хочете пити. Ви можете чергувати одна склянка вина або шампанського, після цього одна склянка води. І так чергуємо. Сподіваюся, зупинитися на двох склянках. Пишіть в коментарях, що любите пити.